Зараз дуже важливо, дуже важливо, я хочу сказати вам про прийом наших гідролатів всередину. Вчора посеред ночі мені написали, я ще не спала, відповіла і зрозуміла, що знову і знову треба казати. В нас є круглими віконечками отакими збережені всякі сторіс для вас, інформація, як вживати, яка техніка безпеки. Ну ви ж не дивитесь і не ходите туди. Наші дописи ви також читаєте неуважно. І я, коли на відео кажу, ви також слухаєте одне слово, а друге не слухаєте. Трошечки, знаєте, по-материнськи посварю вас, бо людина говорить, я от в цьому відео почула, що, виявляється, ваші гідролати всі можна приймати всередину. Шановна, дорогенька, а в наступному моєму реченні ти не чуєш, коли я розказую, як вживати? Я розумію, мої золотенькі, мої рідненькі, мої любенькі, я розумію, що ми всі перевантажені. Ну, якщо ви вже стосується здоров'я і ви трошечки, ну, заморочуєтесь, щоб пустити для себе, для свого організму якісь нові продукти. Ну, боженько моє, ну відключайте ви трохи там цей інформаційний шум, ну концентруйтеся. В кожному майже дописі ми пишемо. Є хештеги, є збережені сторіс. Я кажу, я ж не просто кидаю в простір. Наші можна пити. Я тут же, я знаючи, що ви не будете дивитися наступне відео якесь, я тут же вам розказую, розказую, розказую. Інформація проходить повз вашу свідомість. Не робіть так. Це не тільки про гідролати, ладно про гідролати. Це ж ви так сприймаєте інформацію про все на світі. Так от, закарбуйте собі в свідомості і в пам'яті. Які б не були якісні, натуральні гідролати, якщо вони якісні і натуральні, ви в цьому розібралися і переконалися. Їх ніколи, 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 ні при яких обставинах не вживають всередину нерозбавленими з водою. Зовні можна, якщо ви також заморочилися про техніку безпеки, розібралися, перевірили свою чутливість індивідуальну, подивилися, як реагує ваша шкіра на той чи інший вид. Один вам, можливо, не захочеться розбавляти, а інший вам захочеться розбавляти. Це інша справа. Квіткові, фруктові, ягідні можна використовувати на шкіру в нерозбавленому вигляді прекрасно. Але всередину ніколи, ніколи, ніколи запам'ятайте, тому що гідролат – це не прозора водичка, це потужний концентрат. І в усіх наших дописах ви зустрінете, що вживання, дозування для дорослої людини від 1 до 3, максимум 4 столових ложок на добу в розведенні приблизно як мінімум з літром питної води. Так, ви можете додати гідролатик до прохолодного чаю, до узвару, до лимонаду натурального, до смузі якогось. Так, ви можете додати. Ну, приблизна концентрація, ми так вам пояснюємо, щоб ви зорієнтувалися. Від 1 до 4 столових ложок на літр води на добу для дорослої людини. Причому, якщо ви хочете змішати 2-3 гідролати або один прийняти зранку, а інший ввечері, то це від 1 до 4 столових ложок усіх гідролатів, не кожного окремо по 4 ложки, а усіх за день, за два, нічого з вами не станеться, якщо ви це будете робити, перевищуючи дозу. І в чистому вигляді, як приймете, нічого не буде. Якщо ви людина не зовсім здорова, у вас є якісь слабкі місця, ви там відчуєте, може бути печія, може бути тошнота, може бути діарея чи закреп, може бути ще щось, розумієте, якісь. Ви не помрете, ви в реанімацію швидше всього не потрапите. Ну, натуропатія передбачає дуже комфортні методи оздоровлення, профілактики і покращення здоров'я. Ну, тобто, вам треба печія, вам треба тошнота, вам треба закреп, ну точно ні. Тому, будь ласка, мої хороші, розумієте, це концентрат водорозчинних корисних речовин, отриманих з величезної кількості сировини. З величезної. Я не втомлююсь вам приблизно давати такий орієнтир, що в півлітровій баночці, яку ви берете, там мінімум відро, півтора відра сировини. Ну, залежно це там пелюстки чи овочі. Різна сировина. Ну, але навіть найкориснішого вам не треба відро одразу. Тому, будь ласка, не ловіться на те, що це прозора водичка. Не ловіться, будьте уважні, будь ласка. І добре, що ви перепитуєте. Щось є, якісь сумніви, перепитуйте краще. Я чи двоє дівчат, нас троє там крутиться в тому діректі для того, щоб дати вам всі відповіді, скинути відео чи допис, якому це докладно описано, або дати словами вам там коротеньку підказку. Будь ласка, перепитуйте. Я розумію, що гідролат нова така речовина. Ну, ми не водичку вам продаємо, щоб ви оце пили нерозбавленим і взагалі, ну, яка цінність. Водичку ви самі собі розбавите. <laughs> Не забувайте, будь ласка, це робити. Не забувайте. Хорошо, домовились ми з вами, домовились, ви всі почули, кому треба почути. Не експериментуйте на собі. По кайфушам оздоровлюйтесь.